Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні поговоримо про hotwav R дев'ять Ultra від компанії Hotwav. Зовнішній вигляд R дев'ять Ultra типовий для захищених пристроїв. Товсті прогумовані рамки, ребриста задня панель. Він отримав величезну батарею, а ще є можливість встановити металеву підставку та користуватися стилусом. Для кого і для чого створена ця новинка, розберемося у цьому відео, але перед початком традиційно від вас вподобаєчка і підписка. Корпус виготовлений з металевих частин з прогумованими вставками. Зовнішні рамки навколо екрану і торці заглиблені й потовщені. У кутах видно виступи, ці бампери з метою захисту від ударів або поверхні при падінні. На задній панелі видно металеві елементи. Це універсальні зони для кріплення підставки та ремінця. Підставка алюмінієва, вона відгинається та фіксується під потрібним кутом. Також на це кріплення можна закріпити шкіряний ремінець, щоб зручно було тримати та носити планшет однією рукою. Подібні рішення зустрічаються і в конкурентів, але реалізовано тут це якісно. Планшет товстий, майже вісімнадцять міліметрів, що пояснюється посиленим корпусом, захисними рамками та внутрішніми компонентами, такими як велика батарея. Вага близько одного кілограма шістдесят шість грамів, теж нелегка. Для порівняння, звичайні планшети часто важать у два-три рази менше. Ця вага – плата за надійність та захист. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Планшет має сертифікацію ай пі шістдесят вісім та ай пі шістдесят дев'ять ка. Це означає, що всі порти, кришки, заглушки, шви корпусу, вставки – усе виконано з ущільнювачами та герметично закрито. Корпус витримає удари, вібрації, зміни температури, зберігається цілісність при падіннях. Hotwav R дев'ять Ultra оснащений подвійною основною камерою. Перший модуль на шістдесят чотири мегапікселі, другий на двадцять мегапікселів, сенсор Sony. В світлу пору ви отримаєте непогані фото, що, в принципі, ви зараз бачите на прикладах фото. Крім того, ви можете побачити фото в нічну пору. І тут я також скажу, що планшет зарекомендував себе непогано. Щодо фронталки, вона в нас на шістнадцять мегапікселів, добре підходить для селфі та відеодзвінків. В темну пору трішки втрачається деталізація, але все ж треба врахувати, що це планшет і це, в принципі, нормально. Також тут розташований потужний ліхтар на шість ват триста п'ятдесят люменів. До речі, наскільки я знаю, він дуже економно використовує заряд батареї. Що стосується дисплея, то модель отримала одинадцятидюймову ай пі ес-матрицю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті пікселів Full ейч ді плюс.
ай пі ес-дисплей забезпечує насичені кольори та широкі кути огляду. Яскравість близько чотириста п'ятдесят ніт. Гарантує читабельність навіть під прямим сонцем. Завдяки частоті сто двадцять герц анімація та скролінг виглядає дуже плавно. Роздільна здатність Full ейч ді плюс достатньо для комфортного читання тексту та перегляду відео. Екран вкрито міцним склом Corning Gorilla Glass три, що захищає від ударів та подряпин. Передбачена підтримка роботи в рукавицях. Сенсорний екран реагує навіть у товстих рукавицях, що дозволяє користуватися планшетом у холодну погоду. Також ним можна користуватися зі стилусом. Це не просто аксесуар для малювання, а повноцінний інструмент точного введення, який дозволяє робити нотатки, креслення, контури місцевості чи записувати польові дані просто на екрані. Стилус має високу чутливість. Наконечник реагує навіть на легке торкання, забезпечуючи плавність ліній без затримок. Його можна використовувати не лише для письма, а й для навігації в системі. За продуктивність відповідає шестинанометровий чіпсет Unisoc S сімсот тринадцять, вісім ядер, два Cortex A сімдесят шість до два і три гігагерци та шість Cortex A п'ятдесят п'ять до два і один гігагерци. Працює hotwav R дев'ять Ultra на Android п'ятнадцять і підтримує п'ять джі зв'язок. Об'єм оперативної пам'яті вісім гігабайт. Пропонується лише такий варіант, але він може розширюватися віртуально до двадцяти чотирьох гігабайт. Вбудованої пам'яті також тільки один варіант п'ятсот дванадцять гігабайт U F S три один, плюс слот microSD до двох терабайт. Для графіки встановлено двоядерний джі пі ю Mali джі п'ятдесят сім ем це два. Його вистачає для відтворення ейч ді відео та нескладних ігор. У сукупності це дає комфортну роботу з інтернетом, мультимедіа та базовими додатками. Hotwav R дев'ять Ultra створений як справжній автономний інструмент, який не потребує ні смартфона, ні постійного Wi-Fi з'єднання. На борту два слоти під сім-карту Nano з підтримкою мобільних мереж аж до п'ять джі. Тож планшет може працювати як повноцінний засіб зв'язку, приймати дзвінки, передавати дані, надсилати повідомлення або використовувати мобільний інтернет у будь-якому місці. Це особливо важливо у польових умовах, у подорожах, під час експедицій чи аварійних ситуацій, коли інші засоби зв'язку можуть бути недоступні. Планшет має усі сучасні модулі бездротового зв'язку, Wi-Fi п'ять для стабільного з'єднання в мережах, Bluetooth п'ять нуль для підключення бездротових аксесуарів, а також джі пі ес, GLONASS, BeiDou і Galileo. Повний набір супутникових систем, навігації, який гарантує точне позиціонування навіть далеко від міста. Через роз'єм ю ес бі Type-C планшет швидко заряджається і підтримує технології о ті джі. Можна підключити флешку, клавіатуру чи навіть мишку. Hotwav R дев'ять Ultra, як і більшість захищених гаджетів, пропонує нам дуже хорошу автономність. Усередині потужна батарея на двадцять тисяч вісімдесят міліампер годин здатна тримати заряд тижнями. У режимі очікування він може працювати понад сто двадцять діб, а при активному використанні кілька днів без підзарядки, навіть якщо ви постійно користуєтесь інтернетом чи здійснюєте дзвінки. За словами виробника, R дев'ять Ultra витримує до тисячі годин відтворення музики або близько ста годин розмов, що робить його ідеальним супутником у тривалих поїздках Експедиціях чи відрядженнях. Не менш важливо, що планшет підтримує швидку зарядку двадцять ват, а відповідний адаптер уже є в комплекті. Крім того, передбачено реверсивне заряджання, тобто R дев'ять Ultra може сам виступати як павербанк і підживлювати інші пристрої через ю ес бі кабель. Планшет hotwav R дев'ять Ultra мені справді сподобався. У нього приємний дизайн і якісна збірка. Загалом у Hotwav виходять дійсно непогані та хороші захищені планшети, і ця модель не виключення. Це планшет можна використовувати в гаражі, будівництві, на природі чи під час ремонтів як надійний робочий планшет для шиномонтажу, С Т О чи виїзних робіт. І також він ідеально підходить для військових. Взагалі для будь-яких бізнесів, де не офісні умови. Водночас R дев'ять Ultra цілком підходить і для домашнього використання, особливо якщо в родині є діти, які не надто обережно ставляться до техніки, адже він витримує все. Якщо вам цей огляд, друзі, сподобався, ставте вподобайку під цим відео, підписуйтесь на канал, ну і, звичайно, не забувайте залишати свої коментарі під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.